Всім привіт з H&M. Є нова колекція демісезон. Ну, як демісезон, вже не гаряче літо. Ось така двієчка, жилетка і спідничка. Animal print, але досить приглушений, такі темні вже осінні кольори. Ціна невисока, 879 гривень. Застібається на три гузички з підкладкою і підійде до штанів, які є в колекції. Штани класика зі стрілками, витягнула більший розмір. Ось так. В складі є віскоза, ліоцел і віскоза. Ціна штанів 1150 гривень. Разом з цією жилеткою буде саме то. Також в новинках мені ще сподобався ось такий джемпер. Він на короткий рукав, середньої щільності в'язки, колір оранж. Це не футболочка, а такий джемпер в'язаний. 1150 гривень. Ну і до цього джемпера підійдуть ось такі штани. Штани широкі, з акцентним ремінчиком. А ціна невисока, 879 гривень. Це 100% поліамід, поліамід з еластаном. Білий колір до кремового. Так, ось така сукня. <laughs> Недовга, цупка трішки тканина, теж колір білий масло. Застібається на гузички до талії. Така незрозуміло, ну чи коротка сукня, чи це такий подовжений блузон, ну швидше всього, що це така сукня. 1330 гривень і в складі є трішки віскози. Ну і ще базові трикотажні лонги, легкий трикотаж в рубчик. Це котон, 95 котону і 5 еластану. І ціна комфортна 429 гривень. Це база з баз. Так, тут є поповнення, є жилетки різні в бордовому кольорі. Ось така 799 гривень. Класична, багато класики є саме в цього бренду. В кольорі тофі є така жилетка, багато класики і багато базових таких речей, багато домашніх речей, багато трикотажу 800 гривень. Білий масло така жилетка. В чорному кольорі теж така 100% віскоза і така ж сама ціна, невисока, 880 гривень, так як і в леопардовий принт. Так, тут базові потрібні речі, шортики і світшот, так носять.
Середньої щільності, як в світшотах трикотаж, такий приємний бежево-кремовий колір. 1150 гривень, це 100% котон, навіть немає нічого з поліестеру. І такі шортики стягуються в поясі. Класненькі, 680 гривень. Цілком пристойна ціна, дивлячись, яка якість хороша з кишеньками, бокові кишеньки є ззаду. Такі дуже-дуже стильні речі. Так, є сукні, є ще світшоти, є штани до таких світшотів, я показувала. Такий ще колір є, оверсайз, є бордо. Так, ну цікаво, чи ціна така сама. Ціна взагалі 680 гривень. Такий світшотик оверсайз, супер просто. Зараз я подивлюся, яка ціна на штани. Так, от штани до. Є великі розміри, причому штани теж 680 гривень, вони широкі. Костюм навіть вийде зовсім недорого в Резервед, і то буде в рази дорожче, вже не кажучи про Zara. Ось саме на цей костюм, на ці костюми з цупкого трикотажу, котон, досить хороші ціни, хороша пропозиція, як на мене. Я йшла ще до цих суконь, а сукні в підлогу, ось такі. Ось такі в смужку. 100% котон, при тому всьому, напевне, дорого коштують. Є ще в коричневому кольорі такий рубчик. Трикотаж в рубчик середньої щільності спинки. Виріз на спинці, і ціна ні 880 гривень коштує сукня. Довжелезна, є боковий розріз. Є боковий розріз, і це все новиночки, і в коричневому кольорі теж є. І в смужку я бачу, що є інший трішки принт. Точніше, не принт, а основний колір. Основний колір тут білий з чорним, а тут білий з таким бежевим трішечки. Теж дуже класно. Сподобалися ці сукні, ціна і прикраси. Прикраси є красота, сережечки дуже милі, схожі на золото. І такі сережки коштують всього-навсього 429 гривень. Є браслетик такий милий з переплетінням подвійний. І ціна 429 гривень. Так, сумочки в новинках. А я бачу, багато хто купляє сумки в H&M, у мене її немає. Це шкірзам 1330 гривень. Точніше, ну, не купляла я ще в H&M сумки, бо вони шкірзамом.
Не можу сказати, яка якість, але купляють. Так, в'язані джемпери в рожевому кольорі, в складі віскоза, основна частина, трішки поліаміду. А такий ніжний рожевий колір, красивіший, чим відображається у відео. Ось такий джемпер поло, як до джинсів, так і до класичного образу підійде. Ціна не є низькою, 1330 гривень. А ще базовий лонг, легкий трикотаж і в складі основна частина віскози і трішки поліестеру. Тут ціна взагалі комфортна і досить низька, 380 гривень. 380 гривень. Це досить дешево. Це досить дешево для нової речі, фірмової, якісно пошитої. Зацікавили ось ці сукні. Досить товста в'язка, ну просто товста-товста, такий як товстий об'ємний светр. Зразу подивлюся, який склад. Так, тут поліестер, акрил. І є 5% вовни. Шерсті є 5%. Цікава сукня, тим більше, що є шерсть в складі. Акрил. Ось така в'язана Old Money стиль. Відтінок такий кремовий. Масло щось. Не бежевий, це точно. Красива сукня. Ось. Дивлюся в розмірі XL, розмірна сітка досить широка, до 3 XL H&M. Базові пісочні сумки, схожі на натуральну замшу, з кишенькою всередині і все взагалі без застібки. Дуже класненька сумка. Ну, вона містка, жаль, що не застібається. 879 гривень. Досить схожа на натуральну замшу. Також можна собі придбати класичний ремінчик, і його ціна буде 399 гривень. Просто класичний базовий ремінь. Добавилися також різні блузи. Щось в мене з дикцією сьогодні. <laughs> Хромає моя дикція. Буває. Така легесенька тканина. Ліоцел в складі. Так, жіночна, одночасно і класична, і жіночна. Елегантна блуза, коротко кажучи. Прекрасний склад. І ціна цієї краси 880 гривень.
Нова колекція, до якої я зараз повернуся, бо вже підійшли глядачі. <laughs> Так. Красива блуза. Жіночна, романтична, 880 гривень і в складі віскоза і ліоцел. І сподобалися джинси. Це модель Барель. Така модель досить вигідно сідає по фігурі з високою посадкою. Вона широка, якби в коліні, але все ж таки чуть-чуть іде завужена донизу. Ну, вони не будуть вузькі, але барель саме ось така модель. А мені подобається ця модель. Я навіть в Group чи в House купляла зимою такі штани, якби джинси сині, такої моделі маю на увазі 1800 гривень. Вони мені подобаються, такі широченькі, можна навіть під низ щось підтягти <laughs> зимою, якісь колготи теплі. В піжамному стилі костюми, сорочка і широкі штани палаццо. Ціна не є низькою, 1150 гривень. Ось так, в складі є віскоза, сорочка, розмір S, видно, що вона оверсайз, досить такий розслаблений піжамний стиль. І штани з гумкою в поясі, їхня ціна 1150 гривень. Ось такі штаняточка. Красиві, стильні і вони широкі донизу. Навезли багато новинок. Кардигани в'язані, легка в'язка, в складі віскоза основна частина, який в білому кольорі, на гузичках теж підійде навіть і для ділового стилю, і ціна досить низька. А оця лінійка діловий стиль, вона по цінам досить низька, 580 гривень новенький джемпер. Якість прекрасна, ось ці джемпери висять, 70 віскоза і 30 поліамід. Так, ще є в чорному кольорі, є в коричневому. Ціна також 580 гривень в сірому базовому кольорі. Хтось міряв, так висить невдало. І такі є. Тут є лонги, просто трикотаж і якісний лонг, 100% котон, і ціна, тільки погляньте, 430 гривень. Тобто в H&M, якщо ви йдете у відділ діловий, там такий офіс класичний, то ціни досить низькі. Я не знаю, чому так. Якщо ви вже йдете в інший, там більш такі сучасні речі, ті, типу лімітована колекція, то такий лонг буде 800 гривень коштувати просто один-один практично. Ось так.
Так, жакет, жакети взагалі дорогі в всіх брендах, тому що це складне пошиття, напевне, кишеньки, підкладка. Завжди дорожчі, 1560 гривень і костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластану. Ще появилися легкі куртки літні, куртки типу а-ля сорочка з такої цупкої тканини. Болотний колір такий до хакі, дивлюся в розмірі М. Це 100% котон. Ціна не є низькою, 2200. Ну, дороговато, дороговато. Балеточки. Вже такі балетки, такий стиль, така модель вже була десь років два тому в Zara, 1330 гривень. В бордовому кольорі з перфорацією, це шкірзам. Малі сумочки 1330 гривень. Такі маленькі з додатковою довгою ручкою. І такі сумки ще є в великому форматі. Шарфи. Так, 429 гривень. І така плюс-мінус схожа ціна в Мохіто на поліестерові шарфи. Там теж дуже хороші принти. От бренд Мохіто польський. Я роблю огляди, там просто шикарні речі, розкішні. Хто не дивиться мій огляд з Мохіто, прошу подивитися, навіть для того, щоб ви розуміли, які актуальні моделі, що відшивають бренди, які ціни. Це дуже корисно дивитися про різні бренди. А ось про цю сумку велику, тільки що показувала маленьку, а це велика. 2030. Красива сумка. Ось така. Застібається на такий якби гудзик з такою петелькою. Красива, красива сумка. Ще є в бордовому кольорі. Такі маленькі, як принтові показувала, 1330 гривень, але бордовий колір. Ось такі були новиночки, така красота в H&M. Всім кажу па-па і до зустрічі у нових оглядах.